Взуття LG Cream Plus Extra 20 кг. Так, почнемо з ось таких пумів. Так вони виглядають напереді. Так вони виглядають по бокам. Та ззаду. Розмір тут не вказаний березочку. Так, наступні будуть ось такі максимально легесенькі. Ось так. Опс, так виглядають вони по бокам.
Мікс літнього взуття сорту крем плюс екстра, вага Ага.
Так, наступні будуть йти ось такі. Так, виглядають вони по бокам.
Мікс взуття сорту крем плюс екстра, вага 20 кг, ціна 12 тисяч гривень за цілу коробку.
Ззаду. Далі.
Такі 42 розмір, натуральна тканина, досить легесенькі пуми.
Всі прям бомбезні. В сіточку. Так, виглядають вони по бокам.
Вони просто максимально легесенькі. Ідеально підходять. Розмір 26-40.
Так.
Вони якраз для вагонів.
Наступні будуть ось такі 40 розмір.
Також Adidas, виконані в натуральній шкірі.
Ось так виглядають вони по бокам.
Розмір 47.
Так, наступні будуть ось тапулечки.
Розмір 44.
Класні, 40 розмір, з такими бльосточками собі, камінчиками наверху.
Дуже гарно виглядає. Розмір 44 розмір.
Наступні будуть йти ось такі ботиночки.
Менше, але ідеально до моді.
Ось так виглядають вони збоку.
Дуже гарно. Вам
Далі йде у нас ось такі, 39 розмір, чоловічі.
класно. Наступний у нас будуть ось такі мультяшенькі.
Ось так.
Розмір 38. Вони не шкіряні, але така гарна платформа, ну класно.
Далі лофери.
Далі наступні босоножки дуже легесенькі також.
Ось так.
На зав'язочку.
Ще раз, спереду дуже красиві. 39 розмір. До речі, такий дуже ходовий.
39 розмір, підходить. Наступні легесенькі чоловічі, це Віта.
Наступні будуть йти ось такі. Ось так виглядають вони по бокам.
41 розмір. Також дуже гарно виглядає. Балони не червоні, балони для вас.
Червоні такі лодочки. Ось так.
Далі це у нас буде босоніжок натуральний замша також дуже супер.
Наступні будуть йти Nike.
Розмір 39.
Ось такі.
Вони просто новесенькі,
Так виглядають вони по бокам.
дуже гарно підійшов на двоєчку. Ну просто класний тренд.
Так. Далі це будуть нести туфельки на каблучку.
Так, ще одні чоловічі кросівки. Віта 42 розмір.
Ось так.
Ну, це як мокасини.
Такий каблучок йде невеличкий. Це буде нести H&M 41 розмір.
Далі. Такі будуть балети.
Так, наступні будуть йти балеточки.
Також
Ось такі. Такий принт, ніби зміїний.
39 розмір.
Так, наступні дуже легесенькі.
Далі.
Це у нас так копочки для футбольних взуття.
Жіночі. Кросівки мокасини 39 розмір шкіра.
Ось так.
Далі.
Далі лофери.
Жіноча також
Ось такі.
Балони отакі.
Квіточку, голубенькі.
Дуже гарні.
Прям дуже, дуже файний розмір.
Наступні біленькі.
Далі.
Ось такі.
Опа, босоніжок. 41-й. Показую.
Так.
Також берете
Наступні будуть ось такі максимально легесенькі в сіточку.
ще один босоніжок. Середній 38 розмір.
Ось так виглядають вони ззаду.
Дуже молоденький.
38 розмір буде.
Далі.
Так, наступні будуть абсолютно новесенькі босоніжки, чоловічі.
Босоніжок чоловічок 38, 39 розмір.
Це у нас буде йти розмір, десь, думаю, 41-й.
Теж як виглядає. Оп.
Так, наступні будуть йти ось такі балеточки.
Далі. Ну, класний.
Так, такі тут збоку, на такому низькому ходу.
Розмір далі не вказаний, але великий.
Так, наступні будуть ось такі легесенькі капчики.
Далі.
Ось так.
Така моделька. Марк Spencer.
Так, наступні
Розмір.
жовтенькі.
Ага, коштувала 50 фунтів, 3%.
Такі.
Далі. Лофери. Чоловічі лофери.
Так, ботиночки чоловічі.
Типу Гуччі, але не Гуччі і розміру немає, але ладно.
Такі. Та пульки 30, 39 розмір.
Гарненький. Далі. Ще одні лофери жіночі.
Ось такі.
Такий масивний. 40-й розмір.
Так.
Гарненький.
Покажу вам.
Взагалі взуття бомбезне.
Так, ось такі.
Шльопки чоловічі накладки теж зразу ще один шльоп.
Там ще декілька пар, але для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.